Дорогі наші батьки, ви перші, кого ми побачили, відкривши очі на цей світ.
Ваші голоси, ласкаві та ніжні, колисали та наспівували нам мелодійні колискові, під які ми так солодко засинали.
Спочатку ви носили нас на руках, потім вчили писати, підтримували та показували правильний шлях.
Ріднесенькі наші, спасибі вам за те, що вчили вимовляти перші в житті слова, такі як мама і тато. Ви були поруч, коли ми виводили перші в своєму житті букви і слова. Від вас ми вперше дізнались, що таке добре, а що погано, що таке правда, а що брехня. Пам'ятаємо, як ви, наші рідні батьки, вели нас перший раз в школу, міцно тримаючи за руку, а ми, в свою чергу, відчували вашу підтримку.
Ви були разом з нами, коли була правильно вирішена перша задача, прочитана перша книга, написаний перший в житті твір.
Ви завжди поруч з нами, коли нас щось турбує, коли нам сумно і хочеться, щоб нас просто пожаліли. Іноді хочеться сісти поруч, покласти голову на рідне плече і відчути, як виходить від вас тепло, таке рідне тепло.
Ви завжди у важку хвилину допоможете порадою, коли нам важко зробити правильний вибір у своєму житті. Ви завжди зрозумієте, втішаючи нас.
Коли тяжко на душі, ви обіймете нас, притиснете до грудей, погорюєте з нами, і вже не так страшно знов продовжувати жити і йти до своєї мети. Ви для нас найголовніше в нашій долі. Водночас ви такі різні: молоді, красиві, сиві, втомлені, добрі і строгі, але до самої старості ви залишаєтесь для нас тими ж мамами і татами. Адже і дорослій людині, так само як і дитині, потрібні найрідніші, наймиліші мама і тато. Тільки мама і тато, не дивлячись ні на що, підтримають у будь-яких хороших починаннях, а іноді і виручать у важку хвилину. Мама і тато пробачать нам будь-яку помилку і невдачу, грубе слово і нерозуміння. Тільки зітхнуть тихенько, змахнуть крадькома сльозу з сумних очей і пробачать нам. Ваше серце здатне пробачити все на світі.
Найдорожчий скарб, найбільша цінність у нашому житті – наші батьки, які взяли на себе весь біль і холод, всі рани і удари життя, всі тяжкості і негоди, все те, що захищає нас від негараздів і дозволяє бути щасливими. Найдорожчий скарб, найбільша цінність у нашому житті – наші батьки, які взяли на себе весь біль і холод, всі рани і удари життя, всі тяжкості і негоди, все те, що захищає нас від негараздів і дозволяє бути щасливими. На жаль, ми рідко замислюємось про те, скільки часу, сил, праці, терпіння, здоров'я, скільки ласки і турботи витрачають на нас наші батьки.
Пробачте нам за іноді нехороше відношення до вас, черствість, постійну зайнятість, неувагу, часту байдужість і нестриманість.
Але де б ми не знаходились, що б ми не робили, що з нами не відбувалося, ми завжди впевнені, що є на світі двоє людей, котрі завжди вислухають, постараються зрозуміти і протягнуть руку допомоги.
Спасибі, дорогі батьки, за материнську любов та батьківську турботу.